Ех, ребята, собаку нашли. Ой, боже. Меня так бы совесть мучила, що ми її тоді оставили, що так как-то получилось, що вона. Дякую вам кожному, хто долучився. Дякую, дякую Алі, що вона знайшла, ну, вона волонтер, вона знайшла тих людей. Дякую тим людям, що вони поїхали хер зна куди. Спасли життя. Кожний, хто долучився х- репостом, словом, ви спасли життя тварині беззахисній, яка не може себе захистити, яку какая-то сука вивезла просто на дорогу, на трасу. Ой, честно, я не верила. Я вам серьезно говорю, я не верила, что она жива. Я была уверена, что она її збила машина. Я просто боялась это признать. І я так вам вдячна всім. Я не могу просто. Мене аж трус. А це вже то, що у куми день рождения. Ой, чи це вже близько до клімаксу, що я така стала вже ранима. Оно мене, оно тут гризло. Що... Я знаю, що і Діму це гризло, він цього не показує. Що вона там осталася, що вона хаотично бігала по дорозі, просто видно, що вона в розтеряності, вона не, вона була дворова чи домашня. Ось я стане серце так рознервничалася. Ви знаєте, я розумію, що в силах людини зробити іноді неможливе. І казалось бы, ой, спаси собачку. Хуй знає де, вибачте, найти. Я попрошу снять видео, я вам покажу. Вот так. Я так рада, я не могу. Ладно, я пошла в аптеку, а то уже тоже расклеилась, блядь, дура.
Ребята, ситуация получается очень интересная и необычная. Оказывается, то не мама Карми. Коли туди приїхали виловлювачі, там же ж була нора велика, вони знайшли ще одну маму. Походу, мами Карми з її братиками і сестричками. Блядь. Фу, там вони знайшли дві ці сучки і ще щенят. Что делать? Вот сейчас вы должны все скооперироваться и помочь мне решить цей вопрос. Цуцики такі, як Кармочка. І мама не та риженька. Мама трошки більша, <laughs> тобто Кармочка буде більша.
Я в шоке, ребята. Я приїхала домой. Сейчас їду назад до Юрца. Я їду назад до Юрца. М, В общем, там у нас тут, оказывается, живе женщина, яка перетримку делає. Я хочу до неї заїхати і поговорити з нею.
Будем по одному забирать. Боже мой, идите, дети. Это вообще не она, Леш.
В смысле не она?
Так, я в Black Box, я буду їсти.
А якийсь, якийсь соус? Соус дати.
А соус що? З чим?
Ну, якийсь соус дати, а є, ну, такі маленькі діпчики чесникові, кисло-сладкий.
А який є соус? Давай кисло-сладкий, чесноковый не можу. Ой, вот это вкусненько сейчас будет. Сейчас я погашу свою машину, подождите. Бо бензин не казенный. Извините, дорого. Заблокировала. Це стріпси, ребята. Сейчас будем пристраивать собак. Он Юрка одного забере. Ой, гаряча.
Ще дам якщо.
Дякую. А я ж такого не бачила. Стріпсиці. Чи воно є?
Що, що?
Стріпсиці. Де воно є? В Макдональдсі нема такого.
Ну, десь же ж є.
Це, мабуть, в цьому K F C є стріпси.
Може. Да. Так, салфеточки.
Та хватить, що ти? Все, уровень ресторана. М-м-м. Добренько, ребята. М-м, ням-ням. Короче, ми приїхали, тут є жіночка, в якої є передержка. Попросила дядю Сашу, він мене привіз. Зараз будемо просити.
Нету ни звонка.
Що то ми до неї не, дозвон... не достучалися, до той жінки, у якої, типу, приют, щоб передержати їх. Куди їх зараз всіх везти? Сейчас будем что-то решать. Девочки, я оставлю ссылочку на карту. Э, Надо доплатить, ну, короче, доплатить, что надо заплатить их, надо свозить, покупать, обделать, проглистовать. Пожалуйста, хто може, гривню дві, я буду дуже вдячна, якщо ви, якщо ви допоможете. І, тому що, ну, чесно, в мене немає такої можливості, що отак заплатити зараз, наверное, мінімум тисяч п'ять обойдеться їх всіх зараз обделать. Якщо ми сімсот заплатили за карму, і цих великих треба ще вакцинувати, ще й вакцину рахуйте. Ну, короче, извините, що я у вас прошу, но, наверное, многие бы этого хотели. Якщо у вас є бажання і можливість, і можливість, девочки, гривня, дві, три, я буду вам дуже вдячна. Ви поняли? Благое дело. В інстаграмі девочки вже вовсю кидають, молодці. Мені тут дядя Саша помогав местный. Ой.
Хороший дядя Саша. Сейчас мы будем пристраивать. Что-то решим, что-то решим. Я не нервничаю, я спокійна. Знаєте чого? Того, що, значить, Бог не фраєр. І чогось він вибрав мене вместе з вами. Ну, теми, хто з Інстаграма очень помогает. Аллочке большое спасибо. И, возможно, если бы эти люди так бы мені собрали деньги, не поїхали виловлювати, не знайшли б ще цуценят і не знайшли б ще сучку, маму Карми. І, оказується, та маленька була не мама Карми, але вона теж з цуценятами. Так що, ребята, на душе спокійно, тому що вони живі, і їх можна спасти, і вони не загинуть, як, знаєте, просто з голоду, з холоду. Така жорстока жизнь у нас, бачите? Всі хотять породистых, красивых, а таких просто хотят выкинуть, як мусор. К сожалению. Жестокая реальность. Ну ничего, есть мы с вами. І ми це питання вирішимо. Отак. Я дуже рада, що все отак. Блядь, Карму надо поїхати покормити. Я забула, я її кормила в, один, в одинадцять, да, я її покормила, а уже, а уже три. А я її кормлю чотири-п'ять разів. Ну, я мішаю ще й молоко безлактозне. Ой, спасибо е, знайомим, друзям, що допомагають, активізуються, донатять. Хто не може донатити, репост, тому, тому, тот сарафанне радіо, работає. Е, Це ж робота того, що мені довіряють. Знають, що я, ну, как бы, по совісті живу. І всім желаю того. Знаєте, таке, я чувствую себя, вот знаете, когда, ну, как это передать, когда что-то случается счастливое, и ты такой, знаете, в этой эйфории, когда ты что-то ждешь, ждешь, вот как я вам говорила, анализы сдаю, знаете, и переживаю, жду, когда приходят анализы хорошие, я така сразу, фу, вот это у мене сейчас, що вони їдуть в дорозі, я така, фу, все хорошо. Все буде хорошо, ребята. Все буде хорошо. Кожне действие добре, кожний поступок говорить нам про те, що ми не зря на цій планеті існуємо з вами, живемо. И добро победит зло. И кацапа. Короче, мы не можем найти эту Свету. Вот, вернее, достучаться до неї не можемо. Сейчас у неї великий участок на дві вулиці. Сейчас попробуем с другой стороны. Ой, потому что надо определять куда-то животных, ребята. Вы шуточки не шутите тут, а давайте уже что-то делать. Уже взяли опять. Вот вам и контент. Я если каждый день буду показывать то, что происходит, вы обалдеете. Тут и писать книги не надо, понимаете? Тут вся жизнь по Стивену Кингу. Сейчас с другой стороны объеду, дядя Саша обойде. Дядя Саша — це местный олигарх наш. <laughs> Куркуль. Вот. Хороший такий мужчина, дуже хороший такий. Сейчас він обойде. В общем, девочки, я... э, Такое бывает только у меня и у... и у меня. Так, показываю вам, что мне Юрец подогнал с Блэкбокса. Мои любимые чаи. Ох, він знає, що я люблю чаї. Вот такі. І він мені подарив. В общем, собак забрали. Зараз збираємо кошти, тому що треба перетримка, треба вакцинація, бо ніхто без вакцинації нікуди никого не заберет. Вы же поймите сами. И скажите мне, что у меня нет контента. Вот попробуйте. Этот контент ищет меня сам. Знаете? Э, чим от до цієї тьоті Свєти ми добрались. Тьоті Свєти сорок собак. Вона каже, я просто фізично не можу. Все. Э, в общем, короче, надо набрать сейчас еще Надю. В общем, ребята, що я можу сказати? Готовьте бабки. Бо треба цих собак вакцинувати і все остальне. Е, Кармеліта он, сидить уже, налюркала, поїла. Поїла, довольна, молока попила, вже не пілікає. А у, у Кармеліти ще є братики і сестрички, понимаете? Которые хоть как-то, но на мои плечи тоже ляжут, бо я, ну, я така людина, я вам казала, я емпат. Я эмпат. Ну, короче, такое. Вот так вот. Якась заколдованная дорога для моей жизни, там постоянно что-то случается. А представте, так і поздихали всі, машини позбивали. Там нема населеного пункту, от слова совсем. Вот так вот. Ну ничего, девочки, не пропадем. Все будет хорошо. Такой вам контент. А как все начиналось? Встреча с подписчицей. Кофе, шмофе. И понеслась душа в рай, да? Як я сміялася, як вони зловили, а він, а він каже, а вона каже, це не вона, це не ця собака, що на фотографії. Він каже, як не ця? А там ще й цуцики. Ви можете собі представити? Это только у меня постоянно таке може бути. Нормально не може бути, понимаете? О, блядь, і смішно, і грішно, чесне слово. Та ж сколько это будет продолжаться? Давайте попьем чай. Вот этот вкусный, да? Который Виталий, ой, Виталий, Виталий вспоминаю. Виталий дурак, мы вместе работаем. Юрец мне подарил Earl Grey. Оцей бренд, он такой вкусный, девочки, я не шучу. Обалденный чай. Вот такой робиться. Чик. Чик и заваришь. Очень вкусный чай. В общем, ладно.
Давайте заканчиваем это видео и будем переправляться. Нам еще ехать поздравлять кому с днем рождения. Вот так.